Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Вдало всім дозимувати. І зараз я хочу поговорити про таку тему, як ізоляція. Я, звичайно, не спец в ізоляції, колись я її пробував, вона мені не сподобалася. Я знов відійшов був від неї і цього року знов рішив повернутися. Я цього року заізолірував в зиму в різних саморобних ізоляторах у рамку. Це 3 чи 4, я не пам'ятаю. І один в хмари. І побачу, в якому найкраще, в якому краще бджоли перезимують, який буде для мене вигідніший. Раніше я пробував у таких самодільних, ось це самодільний ізолятор рамковий, але дуже весною важко випускати матку з нього. І тут, може, щось треба його модернізувати, щоб легше було випускати, але дуже важко. Але я хочу зараз проговорити про такий метод, який я раніше використовував і який дає непогані результати. Ось ізоляція у такій китайській кліточці. Що воно нам дає, така ізоляція? Наприклад, ми ізолюємо у вересні місяці чи в серпні, як кому виходить, залежно від сили сім'ї. І тримаємо їх аж до сьогоднішнього дня. Яке це в нас сьогодні? 15 чи 16, 15, кажеться, листопада. Дивлячись наперед, що не буде теплих днів, йде вже на спад, там показує навіть мінус. Мінус. І я випускаю з цих ізоляторів. Що воно дає? От закрили у вересні, через 21 день виходить весь розплід. Ми обробляємо, наприклад, як я обробляю базальтом, димовою таблеткою, раз обробив, і контрольно можна, допустимо, там в началі листопада, в кінці жовтня ще раз, два рази, і буде достатньо. Ну, звичайно, літом треба теж обробляти. Ну, що це дає? Зараз багато є інформації, багато говорять, що 5-6 кратними обробками ми вбиваємо імунітет бджоли. І коли вбиваємо імунітет бджоли, це вже є проблема. Зараз наче 21 вірус, який атакує нашу бджолу. Якщо в неї є сильний імунітет, вона з ними справляється. Якщо слабкий, от нам і проблема. Це то саме, як і ми, люди. Одному достатньо лікуватися, якщо в нього сильний імунітет, нашими бджолопродуктами, а другому треба жменю антибіотиків ще й колоти. Ось в чому і виграш цієї ізоляції. Я думаю, що... Але я колись був, попробував і випустив раніше. І одна матка як почала сіяти, я вже ставив другий корпус, охоложував гніздо. Так вона в мене й до січня осипалась. Тут дуже треба обережно з такою ізоляцією, коли випускаєш матки. Бо обично випускаєш з ізолятора, вона шпарить як з пулемйота. Ну, я думаю, зараз вже прохолода, мінусові дні, такого не повинно бути. Зараз попробуємо випустити. Ось така тут сімейка на 5 вуличок. Тут була, я підсаджував матку, і тут якимось чином, чи вона їм не підійшла, вони тихо її зміняли. І вона дуже довго сіяла, сіяла, і я її мусив закривати в ізоляторі. Зараз будемо пробувати її випускати. Бачите, бджолки сидять в клубі. Постараємося її випустити на середню вуличку, якщо ми її там знайдемо, бо вони, дивіться, її що зробили. Ось наша маточка. Де вона? Є, ось ми її випустили. Ось ми її беремо. Ось. І випускаємо її туди. Все. Пішла вона на середню вуличку. Все, бджолки її зараз зігріють. Вона худенька, маленька. Я не думаю, що вона відновить яйцекладку. Ось ще одна сім'я, де матка в ізоляторі. Ну, ця сім'я трошки поагресивніша, вона пережата. Думаю, треба додати ще їй рамочку. Бачите, бджолки не залишають свою матку. Ну, не знаю, чи вона відновить яйцекладку. Я думаю, що не повинна відновити. Це невідома матка, яка прилетіла, і я бачу, що її весною прийдеться міняти, бо бджоли проявляють агресію. Зараз будемо випускати. Ще одна сім'я. Теж бджолки не залишають матку. Зараз будемо випускати. Ну, тут маточка торішня. Ось так.
Я хотів би знати, чи хтось користується таким методом, чи такий метод має право на життя, чи це помилка. Але одне я хочу сказати, що кліща тут майже немає. То, що оброблено було і щавелькою, і димовою таблеткою. Ось такий в мене метод. В принципі, можна було попробувати ось так поставити її трошки далі. І чи могла б вона перезимувати вверху. І тут просто зверху хорошо утеплити над маткою. І це треба було справді попробувати, чи перезимувала матка в такому ізоляторі. Але, можливо, дасть Бог, доживемо до другого року, попробуємо, чи перезимує отак зверху над рамками, чи вона загине, чи, можливо, вона переохолодиться, не буде того тепла. Ні, напевно, це неправильно. Можна було рамку, клеточку цю вкласти між рамки отут, щоб був доступ туди хоча б на сантиметрів 5 углубити, то, можливо, навіть в такому ізоляторі вона могла б перезимувати, якщо тут достатньо корму. А тут матка в ізоляторі хмари. Дивимося, що ізолятор повністю покритий, тут не потрібно. Тут якраз я вгадав, можливо, одна, що ось тут коло теплої заставної. А тут ні, то значить бджолки супер. Отут не потрібно матку випускати. І дивіться, як вони сидять. Звичайно, вони ще не утеплені. В цьому році я відказуюся від холодної зимівлі. Ну, це вже слідуюче відео, чому і як. Раніше в мене отак було бджоли. Можливо, я ставив таку, ось ставив таку пленочку зверху, і вони в мене так зимували. І багато років, супер. Ну, в цьому році буду відказуватися, буду зверху будемо утеплювати. Ну, добре. У кожного свої методи, кожен експериментує, відпрацьовує. І ми маємо зараз, я почав задумуватися, що ми маємо якнайкраще зробити комфортні умови для бджоли. І щоб у них, нашої бджоли, був сильний імунітет. Тому що стільки зарази на них звалилося, що вони бідні, без нашої допомоги, напевно, не виживуть у цьому світі. І ми маємо старатися кожен один одному підказувати, в кого є якісь напрацьовки, ділитися один з одним. От у мене такий метод, я ще пробую його, вивчаю.
Скоріше всього, буду пробувати ізолювати або в хмари, або в різні ізолятори. А всю остальну пасіку буду закривати ось так, як я вам показав, і на зиму випускати. Побачу результати, які, який ізолятор і який метод кращий. Добре, вдало вам всім дозимувати. І хай вам всім щастить. До побачення.